Всім привіт! Продовжуємо готуватись до зовнішнього незалежного оцінювання 2023 року. Ми розглядаємо велику тему числа і вирази. Розглянули вже підтемку числа, цілі раціональні і ірраціональні вирази та вирази з модулем. Я сподіваюся, ви самостійно виконали всі завдання, які були для цього відведені. І сьогодні з вами розглянемо підтему тригонометричні вирази. Як завжди, всі завдання я розбила на дві частини. Першу частину ми розглянемо з вами разом, а друга частина буде для самостійного опрацювання. Посилання на файл із цими завданнями буде в описі під відео. Починаємо. Номер 1. Це завдання із ЗНО 2007 року, завдання номер 7. Обчисліть. Скористаємося значеннями тригонометричних функцій. Синус 45 градусів у нас дорівнює корінь із 2 на 2. Косинус 45 градусів теж дорівнює корінь із 2 на 2. Записуємо, що у нас буде. Корінь квадратний 2 помножити на корінь із 2 на 2 плюс 1. Все це в дужечках у квадраті. І так само мінус другий корінь. 1 відняти 2 помножити на корінь із 2 на 2. Дорівнює. Ну, тут двійка і двійка скорочуються, і залишається в нас під коренем корінь із 2 плюс 1 у дужечках і в квадраті. Відняти. Тут теж двійка і двійка в нас скоротяться, і залишається 1 відняти корінь із 2 у дужечках у квадраті. Дорівнює. За властивостями кореня квадратного, тут у нас буде модуль корінь із 2 плюс 1, тому що в нас корінь квадратний, другий, да, степеню тут двічка, лише ми її не пишемо. І ось тут показник степеня теж 2, степінь парний. Отже, в такому випадку в нас буде модуль. Відняти. Так само тут у нас буде модуль 1 мінус корінь із 2 під модулем. Тепер розкриваємо модуль. Корінь із 2 плюс 1, цей вираз набуває додатних значень. Тож модуль ми просто з вами прибираємо.
Тут 1 відняти корінь із 2. Корінь із 2, ми пам'ятаємо, наближене значення – це 1,4. Тож тут у нас буде від'ємне значення. Отже, модуль розкриється з протилежним знаком. Тут у нас був мінус, стане плюс, і далі буде 1 мінус корінь із 2. Я візьму в дужки, щоб докладно записати. Звісно, що зараз перед дужками в нас стоїть знак плюс, тож дужки розкриваємо і знак у дужках не змінюється. Корінь із 2 плюс 1, далі плюс 1 і мінус корінь із 2. Зводимо подібні доданки. Корінь із 2 і мінус корінь із 2 в сумі дадуть 0, 1 плюс 1 буде 2. Отже, відповідь у нас буде 2. Номер 2. Це завдання із ЗНО 2007 року номер 25. Обчисліть 2 синус 15 градусів помножити на косинус 15 градусів, помножити на тангенс 30 на котангенс 30. Ну, по-перше, давайте пригадаємо ось цю з вами формулу, що добуток тангенса і котангенса одного і того самого кута дорівнює 1. Тож ось тут у нас буде дорівнювати одинички. Отже, ми ці два множники вже записувати не будемо. Далі, тут у нас стоїть 2 синус 15 градусів помножити на косинус 15 градусів. Подивіться, будь ласка, ось у нас є права частина цієї формули, а ми запишемо з вами ліву, тобто синус подвійного кута ми запишемо. Отже, маємо тут синус, подвійний кут 15 помножити на 2, це буде 30 градусів. Синус 30 градусів. І пригадуємо з вами значення синуса 30 градусів. Ось він, 1 друга. Взагалі ці значення бажано знати на пам'ять, це дуже скоротить час. Отже, дорівнює 1 друга. І це завдання в нас з розгорнутою відповіддю, тому відповідь ми будемо записувати десятковим дробом 0,5. Третє завдання. Це завдання номер 8 із ЗНО 2008 року. Обчисліть. Косинус у четвертому степені π на 12 відняти синус у четвертому степені π на 12. Спочатку скористаємось з вами формулою різниця квадратів двох виразів. І тоді в нас буде добуток різниці виразів, але тут у нас вже буде косинус у квадраті π на 12 відняти синус у квадраті π на 12. У других дужках буде сума цих виразів. Помножити на косинус у квадраті π на 12, додати синус у квадраті π на 12.
Друга дужка за основною тригонометричною тотожністю, ось вона, дорівнює 1. 1 ми вже записувати як множник не будемо. Перша дужка – це в нас ось вона формула косінуса подвійного кута, косінус у квадраті альфа відняти синус у квадраті альфа. Тож тут у нас буде косінус подвійного кута 2 помножити на π на 12. 2 помножити на π на 12 – це в нас буде π на 6. Тож тут маємо косінус π поділити на 6. А це в нас дорівнює корінь із 3 на 2. Дивіться, знову ми повертаємось до тієї таблички значень тригонометричних функцій деяких кутів. Оцю табличку бажано знати на пам'ять. Ось у нас π на 6 кут у радіанах, це в градусах 30 градусів. Косінус π на 6, корінь із 3 на 2. І варіант відповіді тут у нас буде Б. Номер 4. Це завдання із ЗНО 2008 року номер 26. Обчисліть 2 кореня із 13 косінус від арктангенса 2 третіх. Для початку давайте пригадаємо, що це в нас таке арктангенс 2 третіх. Це кут, нехай це буде якийсь кут альфа, такий, тангенс якого дорівнює 2 третіх. Пригадаємо з вами прямокутний трикутник. Тангенс гострого кута в прямокутному трикутнику дорівнює відношенню протилежного катета до прилеглого катета. Якщо у нас тангенс альфа дорівнює 2 третіх, то ми маємо справу із трикутником, в якого для заданого кута альфа протилежний катет буде дорівнювати 2, а прилеглий катет буде дорівнювати 3. Звідсіля можемо знайти з вами гіпотенузу цього трикутника за теоремою Піфагора. Ну, тут у нас гіпотенуза позначена буковкою С, давайте її так і знайдемо. С дорівнює корінь квадратний із суми квадратів катетів, тобто 2 у квадраті, це в нас буде 4, додати 3 у квадраті, тобто додати 9. Це буде дорівнювати корінь квадратний із 13. Далі. У нас стоїть косінус цього кута альфа, тож цей вираз ми можемо записати як 2 корінь із 13 на косінус кута альфа, де оцей кут альфа – це такий, тангенс якого дорівнює 2 третіх.
А тепер давайте пригадуємо. Косінус альфа, ось він у нас, це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Отже, з цього самого трикутничка, гіпотенузу ми вже знайшли, корінь із 13. І з цього трикутника ми тепер можемо знайти косінус цього самого кута альфа. Це відношення прилеглого катета, ось він у нас 3, на корінь із 13 до гіпотенузи. Тож ось цей вираз замість косінуса альфа ми можемо вже переписати ось це його знайдене значення. І отримаємо 2 корінь із 13 помножити на 3, а у знаменнику корінь із 13. Корінь із 13 і корінь із 13 в нас скорочуються, залишається лише 2 помножити на 3, а це дорівнює 6. Оце і є наша відповідь 6. Номер 5. Це завдання із ЗНО 2009 року, номер 23. Обчисліть косінус альфа, якщо синус альфа дорівнює 0,8 і альфа – це кут, який більше, ніж π на 2 та менше, ніж π. Пригадаємо основну тригонометричну тотожність. Синус у квадраті альфа додати косінус у квадраті альфа дорівнює 1. 0,8 у квадраті – це в нас значення синуса, додати косінус у квадраті альфа дорівнює 1. Звідсіля знаходимо косінус у квадраті альфа. 0,8 у квадраті – це буде 0,64. Отже, маємо 1 мінус 0,64. Косінус у квадраті альфа дорівнює 0,36. Звідсіля косінус альфа може приймати два значення. Він може набувати додатного значення 0,6 або від'ємного значення косінус альфа дорівнює мінус 0,6. 0,6, тому що корінь квадратний із числа 0,36 це буде дорівнювати 0,6. А тепер давайте подивимось, нам дана оця умова, що альфа в нас більше, ніж π на 2 та менше, ніж π. Тобто це ось тут у нас на тригонометричному колі π на 2, це у нас ось тут 90 градусів, оця точечка. Π – це в нас ось тут точка, да, 180 градусів. Тобто наш кут потрапляє ось цей сектор, ось цей, більше, ніж π на 2 та менше, ніж π. Косінус тут у нас, ось він, від'ємний. Отже, ми обираємо значення зі знаком мінус. Косінус альфа дорівнює мінус 0,6. Це й буде відповідь.
Номер 6. Це завдання із ЗНО 2010 року з основної сесії. Спростіть вираз. Перше, пригадаємо основну тригонометричну тотожність. Якщо із цієї рівності ми синус у квадраті х залишимо зліва, а косинус у квадраті х перенесемо вправо з протилежним знаком, то праворуч ми отримаємо оцей вираз 1 мінус косинус у квадраті х. Подивіться, те саме, що в нас отут стоїть у дужках. Тож замінюємо одразу дужку на синус у квадраті альфа. Далі. Котангенс у квадраті альфа. Дивіться, ось тут у нас котангенс, до речі, ось тут у формулах в мене аргумент х, у виразі аргумент альфа. Це не має значення, як я позначаю, чи х, чи альфа. Позначаємо, як кому зручно. Головне, щоб ви розуміли, що це аргумент. Котангенс х дорівнює косинус х поділити на синус х. Відповідно, котангенс у квадраті альфа буде дорівнювати косинус у квадраті альфа поділити на синус у квадраті альфа. Тепер синус і синус у нас скорочуються і залишається у відповіді лише косинус у квадраті альфа. І обираємо варіант відповіді. Ось він. Наступне завдання із ЗНО 2010 року з додаткової сесії. Обчислити синус 210 градусів. Тут ми скористаємося формулами зведення. Синус 210 градусів представимо як синус, а 210 градусів представимо як 180 градусів додати 30 градусів. І застосуємо формули зведення. Пригадаємо, якщо до складу кута входить кут π або 2π, то функція в нас не змінюється. Якщо до складу кута входить кут π на 2 або 3π на 2, то функція змінюється на кофункцію. Синус змінюється на косинус, тангенс на котангенс та навпаки. Тут у нас до складу кута входить кут 180 градусів, це π радіан. Отже, функція в нас не змінюється, залишається в нас синус 30 градусів. Тепер треба визначити знак. 180 градусів плюс 30. 180 – це ми ось повне півколо пройшли, плюс 30 – це означає, що ще пішли прямо уперед на 30 градусів. Тож потрапили ми сюди у третю чверть. Синус тут набуває від'ємного значення, значить тут ставимо знак мінус. І маємо мінус синус 30 градусів. Це в нас дорівнює мінус 1 друга. І обрали правильний варіант відповіді.
Наступне завдання. Якому проміжку належить значення виразу синус 410 градусів? Ну, спочатку давайте пригадаємо з вами, що синус – це в нас функція періодична, період в неї 2π. 2π – це в нас 360 градусів. Синус 410 градусів, 410 градусів представимо як 360 градусів плюс 50 градусів. І 360 градусів ми як період можемо відкинути, бо значення синуса там будуть повторюватися. Тож маємо лише синус 50 градусів. Кут 50 градусів потрапляє у проміжок від 0 до 90 або від 0 до π на 2, тож ось цей ось проміжок буде. На цьому проміжку синус – функція зростаюча. Це означає, що більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Давайте спробуємо оцінити значення цього виразу. Синус 50 градусів оцінимо, а градуси візьмемо кут такий, для якого ми знаємо табличне значення. Наприклад, нам відомо табличне значення для синуса 45 градусів і для синуса 60 градусів. 50 більше, ніж 40 та менше, ніж 60, значить і значення синуса теж будуть в такому порядку, тому що синус – функція зростаюча на цьому проміжку від 0 до π на 2. Ну, взагалі від мінус π на 2 до π на 2 нас цікавить саме цей проміжок. Тепер пригадуємо з вами, що синус 45 градусів – це корінь із 2 поділити на 2. Тут у нас залишається синус, а синус 60 градусів – це корінь із 3 поділити на 2. Тож у нас значення синуса 50 градусів, а отже, відповідно синуса 410 градусів, потрапляє у проміжок від корінь із 2 поділити на 2 до корінь із 3 поділити на 2. Ось цей варіант відповіді. Наступне. ЗНО 2012 року, друга сесія додаткова. Укажіть проміжок, якому належить значення виразу котангенс 25 градусів. Спробуємо оцінити це значення виразу. 25 градусів – це в нас більше, ніж 0 градусів та менше, ніж 30 градусів. Але подивіться, котангенс у нас функція спадаюча. Це означає, що більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Тож, коли ми ось тут візьмемо котангенс цих значень, котангенс 25 градусів, котангенс 30 градусів і котангенс 0, то знаки нерівності будуть у нас дивитися в іншу сторону. Саме через те, що котангенс функція спадаюча. Чим більше буде кут, тим менше буде значення. Так, перепишемо цю нерівність у більш зручному для нас вигляді. Котангенс 25 градусів більше, ніж котангенс 30 градусів і менше, ніж котангенс 0 градусів. Спробуємо визначити за нашою табличкою значень. Дивіться, котангенс 0, прочерк стоїть, не існує. Пригадаємо, що котангенс – це в нас косинус поділити на синус. Саме коли кут дорівнює нулю, у знаменнику у нас синус нуля – це 0. Отже, весь дріб у нас прямує до плюс нескінченності. Це видно навіть на графіку функції. Коли аргумент дорівнює нулю, котангенс, він отам високо вгорі графік функції, у плюс нескінченності. Тому ось тут ми можемо записати, що котангенс 25 градусів менше, ніж плюс нескінченність, і більше, ніж корінь із 3. Котангенс 30 градусів – це табличне значення, ось воно корінь із 3. Дивіться, як ми часто повертаємось до цієї таблички. Все ж таки її варто знати на пам'ять. Наступне. ЗНО 2013 року, додаткова сесія. Спростіть вираз. Синус у квадраті альфа помножити на 1 відняти котангенс у квадраті альфа. Синус у квадраті альфа поки залишаємо без зміни. 1 мінус, а котангенс у квадраті альфа пригадаємо, що це косинус альфа поділити на синус альфа. Отже, тут у нас буде косинус у квадраті альфа поділити на синус у квадраті альфа. Дорівнює. Зведемо вираз у дужках до спільного знаменника. Там у нас буде одиничку одразу представимо як дріб із знаменником синус у квадраті альфа, і чисельник, відповідно, буде синус у квадраті альфа. І коли я запишу під спільною рискою дробу, будемо мати ось такий вираз. І в знаменнику буде синус у квадраті альфа. Тепер на синус у квадраті альфа я ось тут і ось тут скорочую, і в мене залишається лише чисельник. Подивіться, будь ласка, цей вираз дуже схожий на ось цей вираз, да, там, де в нас косинус подвійного аргумента. Давайте тут мінус одиничку винесемо за дужки, і тоді в нас у дужках залишиться мінус, а тут у нас знаки зміняться на протилежні. Косинус у квадраті альфа мінус синус у квадраті альфа.
А це в нас буде мінус косинус подвійного аргумента, мінус косинус 2 альфа. І дивимося, який нам варіант відповіді підходить. Ось він, зі знаком мінус. Наступне завдання. Відомо, що котангенс альфа менше нуля, косинус альфа більше нуля, якого значення може набувати синус альфа. Пригадаємо, що котангенс альфа дорівнює косинус альфа поділити на синус альфа. Тож значення оцього дробу косинус альфа поділити на синус альфа в нас менше нуля. Причому, якщо косинус альфа більше нуля, то це означає, що синус альфа повинен бути тільки менше нуля. Лише тоді оцей дріб буде набувати від'ємного значення. Тут у нас є два варіанти відповіді таких – мінус 1 та мінус 1 друга. Перевіримо мінус 1. Пригадаємо, якщо синус альфа дорівнює мінус 1, тоді альфа набуває значення мінус π на 2 плюс 2πn, n належить z. І саме у цих точках косинус альфа буде дорівнювати нулю. А в нас за умовою косинус альфа строго більше нуля. Отже, мінус 1 нам не підходить і залишається лише один варіант відповіді – мінус 1 друга. Наступне. ЗНО 2014 року, додаткова сесія, завдання номер 31. До речі, хто готується із сайтом osvita.ua, то там це завдання номер 29 іде, там у них трошки збилась нумерація. Зверніть на це увагу, будь ласка. Обчисліть значення виразу 2 синус альфа помножити на косинус альфа, якщо синус альфа плюс косинус альфа дорівнює 1,2. Для того, щоб знайти значення ось цього подвоєного добутку, піднесемо обидві частини рівності у другий степінь. За формулою ось квадрат суми двох виразів. Пригадайте цю формулу. Тоді ми в лівій частині отримаємо квадрат першого виразу, тобто синус у квадраті альфа, додати подвоєний добуток першого виразу на другий, тобто 2 помножити на синус альфа помножити на косинус альфа, і додати квадрат другого виразу, додати косинус у квадраті альфа. Дорівнює 1,2 підносимо до другого степеня. 12 у квадраті це буде 144, і два знаки відділяємо комою 1,44.
Далі синус у квадраті альфа додати косинус у квадраті альфа. За основною тригонометричною тотожністю така сума дорівнює 1. Тож ми маємо 2 синус альфа помножити на косинус альфа, додати 1 і дорівнює 1,44. Подивіться, ось цей вираз ліворуч, саме те, значення якого нам треба знайти. Отже, цей вираз залишаємо зліва, 2 синус альфа помножити на косинус альфа. Одиничку переносимо вправо з протилежним знаком. Маємо 1,44 мінус 1. І тоді ми отримаємо 0,44. Оце і є відповідь. Йдемо далі. Спростіть вираз. 1 поділити у знаменнику 1 плюс тангенс у квадраті альфа. Пригадаємо, що тангенс альфа в нас дорівнює синус альфа поділити на косинус альфа. Замінимо у знаменнику тангенс у квадраті альфа, це в нас буде синус у квадраті альфа, поділити на косинус у квадраті альфа. І зведемо у знаменнику, запишемо ту суму під спільною рискою дробу. Одиничку представимо як дріб косинус у квадраті альфа поділити на косинус у квадраті альфа. Тоді ми маємо косинус у квадраті альфа плюс синус у квадраті альфа. І в знаменнику тут буде косинус у квадраті альфа. Триповерховий дріб, оцей косинус у нас піде сюди у чисельник. Отримаємо тоді в чисельнику косинус у квадраті альфа, а в знаменнику косинус квадрат альфа плюс синус у квадрат альфа. За основною тригонометричною тотожністю така сума у знаменнику дорівнює 1, тож від цього дробу залишається лише косинус квадрат альфа. Ось ця відповідь. Обчисліть значення виразу. 2 котангенс альфа поділити на тангенс альфа, якщо тангенс альфа дорівнює 1 п'ята. Пригадайте, будь ласка, ось цю тотожність. Добуток тангенс альфа помножити на котангенс альфа дорівнює 1. Якщо ми до цієї рівності підставимо замість тангенса альфа 1 п'ята, давайте подивимося, що отримаємо. 1 п'ята помножити на котангенс альфа дорівнює 1. Домножимо обидві частини цієї рівності на 5, тоді ліворуч у нас залишиться лише котангенс альфа, а праворуч буде 5. Підставляємо тепер оце значення виразу у наш ось цей вираз. Замість котангенс альфа підставляємо 5. Маємо 2 помножити на 5 у знаменнику тангенс альфа, тобто 1 п'ята.
Триповерховий дріб, оця п'ятірка перестрибає у чисельник, тож маємо 5 помножити на 2 і помножити на 5. Оцю одиничку в знаменнику я вже не записую. І в нас дорівнює 50. Варіант відповіді А.